чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Щось у нас кожного разу одне і те ж саме. дев'ять. Де моє разнообразие? Так, десять, одинадцять і дванадцять. Купа малих і декілька великих посилок нам попалось. Цілком непогано. Люблю, от, не знаю, вам сподобалось такий варіант, коли я при вас набираю, а не дружина мені заздалегідь це все підготавлює. Бо для мене це стало таким певним мувом, який має місце бути в даному випуску. Так. Бутилка. Знову. Це якась у нас тор- торохтяща. Ну це прям нульц-нульц. Навіть. Ні, ну трохи є пилюка, звісно, але зважаючи на те, що було в інших, дивіться, такий мімімішний єдинорожик. Трубочка там, там даже є оця штука, що проти влаги. Так. Да, без запаха, без нічого. Окей. Має місце бути. Ну, по класиці п'ятдесят. Чому б і ні? Так, і погнали. Next. Ранетки. <laughs> Офигеть. Ігральні карти ранетки. Ви прикиньте? <laughs> Перша карта. Це знак чи що? <laughs> Да, я то е, іду зараз, конечно, до схожого тіла по фізичним этим, но пока якось не этот. Прикол, конечно, жесть. Да. В школьні года це був тренд прям капець. Що там спочатку було кадетство, потім пішов е, з кадетства тренд на ранетки, а потім з ранеток пішов тренд на курсантів. І хто, хто такий же старий, як я, пишіть в коментарях. Жесть. Так, ну ой, випали, промазав. Такі карти. А, ну, я думаю, це не буде дорого, але це більше щось таке, знаєте, про історію колекційне чи що. Отаке от. Якщо ви фанат або фанатка, у мене є для вас дещо. Так, ідемо далі. Що це таке?
Так, якісь магніти. Побачив вже магнітну ленту. Дерев'яні магніти. Хотів сказати, якісь вироби з дерева. Та господі. Так, що. Ага. Iron Man. Не знаю, вам видно, не видно. М. Комплект, до речі. А? Ну, непогано. Так. Месники. Халк. І цілую сто тисяч раз. Отак от. Магніти з дерева. Ну що, гривень по десять можемо їх оцінити? Скільки тут? три, п'ять штучок. п'ять штучок за п'ятдесят гривень. Цілком непогано. Я думаю, реально. Так. Ну. Я думаю, я знаю, що тут. Я даже більше скажу, я знаю, що тут і тут. Так, давайте тоді з ними і закінчимо. Так. Зінаїда Тулуб. Том третій. І якщо ви подумали, що тут буде один і два, то ні. Така книга. І така книга. Так, і одразу я, я думаю, я так можу його відкрити. Цілком, да. Так, і тут у нас галка. А, твори якісь, Артемівський гулаг. І Дніпрова чайка. Ще одна книга. Окей. Так, давайте це сюди. Ціну ви побачили. Одразу за шість книг. шість? Ні, за п'ять. Ні, шість. Так що, да. Я безмежно радий книгам, але мені хочеться чогось цікавого. Так. М. Давно такого не було. Окей. Господи.
Так, значки у нас тут. Такий. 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 Вони всі однакові. Ну, типа, дружинник всі. Ні. Один дружинник, два дружинник. Так. Ударник. І такий. Так, і того шість годинників. По десять гривень, шістдесят гривень. Я так е, всі годинники считаю, що нам попадаються. Я думаю, це окей. Аби його забирали. До речі, ні одного значка я ні разу не продав. Жодного просто. Так. М, цікавий факт. Такі самі дроти, ну, за такою штукою. Для чого це? Хто шарить? Напишіть в коментарях. Другий раз уже попадаються. Дві таких зв'язки є. Якщо комусь треба, пишіть. двадцять-тридцять гривень, я не знаю. Так. Що у нас тут? У нас тут карти, друзі. Але звичайні цього разу. Ой, вони щось такі. Дві колоди. Розкидаємо. Так, ще одна. Ну, це звичайні. Я не думаю, що вони дорогі. Гривень так двадцять, мабуть. Так, далі. Угу. Переноска. Дюзана, беушна, переноска. Окей. Нічого, після бабін мені все подобається, чесно. Після бабін я приймаю все. Немає нічого поганого. Так. Мишеня і курча. Знову іграшки. М'якенькі. У мене від них алергія. Так, і в нас залишилось два пакунка. Поїхали. Так. Опять провод якийсь.
Угу. Ну, два метри. Такі. Тоже таких проводів дуже багато зарядних. Я так і не зрозумів, до чого ці зарядки. Ну, типу, від чого, до чого, для чого. Але їх попадається багато. Вони є. Так, в сторону. А, тут ще щось є. Така штука. Не знаю, що це. <laughs> Але воно там було. Що це таке? В кого є ідеї? Я детально тут покажу вам. Напишіть. Але це було там. Так, окей. Так, і ще один пакунок у нас. Цього разу УкрПошта, ну, прям жахи. Я не спорю, вона і вийшла дешевше, ніж звичайно. Це самий дешевий баул. М, до речі. ем пе три плеєр. Прик. Флешки немає. Значить, працює сам по собі. Так, як його включити? Х, З. Не знаю. Такий плеєр. Ерго. Подивимось, скільки він буде коштувати. Подивимось, скільки буде коштувати це все. Чогось прям дорогого я тут не побачив. Єдине, що може бути дороге, це плеєр, як на мене, і, можливо, щось із книг. А так, все інше, ну таке, двадцять, тридцять, сорок гривень, не більше. Але, тим не менше, на цьому все. Всім дякую та до зустрічі.